Один снаряд зарядити.
Наведення відновлено.
Кутомір 1995.
Приціл.
Є приціл.
Наведено.
Постріл! Є приціл.
Наведено.
64-й окремий гарматний артилерійський дивізіон входив в склад 406-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого. Основна задача дивізіону – захист берега, портів. Почалась війна, дивізіон підняли по тривогі і виїхали на оборону міста Одеса. Виконували завдання неодноразово, відкривали вогонь по морським кораблям, які підходили до 15 кілометрів до берега.
Наведення відновлено.
Один снаряд зарядити.
Потім дивізіон місяць виконував бойові завдання по захисту міста Ніколаєва. В кінці травня ми отримали завдання переїхати в місто Березнувата для захисту механізованих підрозділів, які захвачували плацдарм через річку Інгулець, яка давала змогу проводити наступальні дії в Херсонському напрямку. Почали виконувати вогневе завдання по зачистці території. Троє суток військовослужбовці спали по одному 1-2 часа в сутки, виконували близько 90-100 вогневих завдань за сутки.
Ми постійно працювали. День у день, ніч у ніч ми постійно стріляли, вражали якісь цілі.
Коли нанесли ракетний удар, була пошкоджена дамба і річка Інгулець розширилась. А на нашому плацдармі знаходились наші підрозділи. Вони були відрізані, і це було саме тяжело. Підходи до переправ постійно були під впливом противника, постійно ракетні удари, авіаційні удари, артилерійські удари. І дивізіон мав задачу знищити всю артилерію, яка вела вогонь по переправам.
І ми цю задачу виконали. Ми знищували артилерійські підрозділи, потім отримали завдання вже перейти на бронетанкову техніку, танки, БМП, БМД противника. Поняли, що зайшли сімерки, на нас відкрили полювання <clears throat> і не шкодили урагани. Від початку першого пострілу 9 хвилин прилітала вже ответка.
Спочатку ми заїжджали на вогневу, один раз стрільнули, нам відповідь 10 прилітало. Потім вже воно так, знаєте, другий раз заїхали, вже 9 прилітає, так по чуть-чуть, так 8, 5, 4, 3, 2, 1. І ми нарешті вже дійшли до того результату, що по вогневим реально прилітали лише касети.
І итог артилерійської дуелі з тими гарматами, як ми зайшли на виконання поставленої нам бойової задачі, і з тим особовим складом і гарматами ми вийшли. А ворог поніс дуже великі втрати.
Поступово, враховуючи точність вогню, враховуючи працю, от, скажімо так, спочатку опустили противника на свій рівень, коли ми вже вийшли на той рівень, що ми сходили в дуель гармата на гармату, тоді стало однозначно вже набагато легше.
Всі бойові документи пишуть, що 70% вогневого ураження проводить артилерія. На нашому напрямку, я так думаю, процентів 90 робила артилерія. Особливо, коли от страни-партнери надали нам високоточні боєприпаси.
Знищений комплекс С-300 з двох пускових установок та самої станції їхнього наведення. Ціль це доволі рідкісна, бо її противника не так багато. На цьому напрямку зустрічались тільки два комплекси, який обстрілював і місто Миколаїв, і місто Березнегувате. Цю ціль було уражено 64-м окремим артилерійським дивізіоном високоточним снарядом «Excalibur».
Небагато є таких снарядів, які летять, скажімо так, чітко в задану точку. От це один із них. З ким попало, також стрільнути Excalibur не вийде, тому що це має бути людина, яка вміє чітко визначити точку, куди він має прилетіти.
Два снаряда швидким, вогонь!
Буквально робимо звідти 10-15 пострілів. От знову команда, знову переміщаємось ще далі. От, і, скажімо, такими переміщаннями, якось воно так незрозуміло і непонятно, і страшно, тому що заміновано все. Ми дійшли за 6 кілометрів до Дніпра.
Просто наступали, наступали, їхали вперед з таким великим настроєм. Потім переміщалися далі, ближе, ближе до берега. Результат ми переправи взяли під вогневий контроль. Хто вмів плавати, поплив. Весь берег був розкиданий за їхню форму.
Тактическое отступление. Руські медведі голяка тікають.
Вони убігали, вони планово виводили. Ми все робили для того, щоб старалися їх наздогнати. Ну, наздогнати снарядом.
Я люблю, коли воно горить. <laughs> Подобається сам процес, певно, вражання цілей, знищення противника і, скажімо так, відвоювання назад наших територій.
Після перемоги військові частини, які брали участь в освобожденні Херсона, ми будемо в перших рядах. Коли місцеві жителі нас зустрічали, і ти в той момент думаєш, що я все-таки вибрав ту професію. Плакав від радості. І мрія, і схід освободим, особливо Крим.